Як розумієте слово бути багатим? Що для вас означає бути багатим? Можу запитатися, хтось хоче відповісти? Чи Віка? Ну, що означає бути багатим? Мати повний карман, правда?
Холодильник.
Холодильник. Ще. Ну, хтось по-різному.
Бути здоровим і душевно.
По-різному. Ще що?
Бути здоровим і духовно багатим.
Так, бути здоровим, коли виручалочка в руці, то тоді людина розуміє, що яким багатством є здоров'я. Хто самітний, то значить мати поруч близьку людину. Хто прагне знань, то значить здобути якийсь диплом, багатство. Ну просто, але багатство в цьому розумінні, як сьогодні Ісус представляє, то є це, на що людина потім покладається. Покладатись. Чи можна покладатись на своє здоров'я? До певної міри, правда? Чи можна покладатись повністю, абсолютно на людину? Вчора, а сьогодні, що погода помінялась? Чи можна повністю, абсолютно покладатись на гроші? Чи можна, ну на що може людина покладатись? А це відкриває нам сьогоднішнє Євангеліє. Приходить багатий чоловік, а каже: учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Вчителю добрий, що мені робити, щоб мені було, ну, навіки, навіки добре, щоб мене ніколи вже нічого не турбувало, щоб мати рай в душі тут на землі і потім з тим раєм просто прийшов і на вічність, і все вже безтурботне життя. А Господь так поволі, поволі відкриває, що потрібне. Ця катехеза, вона дана нам. Перше починає заповіді, 10 Божих заповідей. Головне – це друга частина, то є шануй батька, не убивай, не чужолож, не свідчи криво. Но всі ті частини, які відносяться повага до себе і любов до ближнього.
А він говорить, я це все зберіг із малку. То значить, у мене я мав такі умови до життя, що я не став рабом нічого. Бо своє багатство може людина поважати за всі різні розваги, які може. Моє багатство – то є гроші, які маю на це, щоб випити, на це, щоб можна уколоти себе, на це, щоб гуляй душа. Задовільнення собі можеш доставити, яке хочеш. Але правда, колись приходить новий день, а людина вистачає і реве, плаче за своїм щастям. Плаче, а чого мені цього не вистачає? Ну, може, ще раз спробую, може, ще зароблю денюжки, може, ще буде таке, а я наново розкрутити можу колесо життя, і я буду стільки собі, я тільки собі дозволю. Людина може не їсти, не спати, може мотати з собою стільки. А тут важлива мотивація. Чого ти це робиш? Чого ти це робиш? Яка твоя мета? Що ти хочеш досягнути? Ну, щоб мені було добре. А в чому ти бачиш своє добро? Ну, мені потрібне одно, друге, третє. Я коли буду мати квартиру, я коли буду мати машину, я коли буду мати добру роботу і заробляти великі гроші, бо мене ця мізерія не устраює. Я коли буду, ну я тоді, що тоді будеш? Ну тоді буду жити. А тепер що робиш? Чого не живеш тепер? Чого не живеш? А це життя? А цьому ти говориш життя? Хто є життя? Що є життя? Тут є розуміння. Розуміння, як ти розумієш життя. І ми або дамо себе повчити Словом Божим, щоб зрозуміти, що є життя, хто є життя, або підемо за тим обманом, що нам представляє, ну, чи наші жадібності, егоїзм, а передусім дух світу, дух цього світу, який говорить. Ти йому говорить, ти мусиш бути, ти мусиш мати, ти мусиш собі дозволити. Давай.
Ну, що давай? Чого Ісус звернувся до цієї людини і каже так: хочеш бути досконалим, іди, продай все, що маєш, роздай вбогим, і потім прийди і наслідуй мене. Знаєш, ану, подумаймо тепер так. Маємо ваги, так? Або на одній стороні, або дві можливості, маєш зробити вибір. На одній стороні є великі гроші, на другій стороні є, ну, скажімо, такий абсурд. Абсурд. Він. За чим людина піде?
Може, грішми.
Гроші взяли. А ну не було треба мені так починати. На одній стороні гроші, на другій стороні здоров'я. Що людина бере? Здоров'я бере лише дуже хвора людина, яка вже знає вартість цього. Бога вибере лише ця людина, яка вже знає його вартість. А це завжди людина буде сягати. Знаєте, якби це, та здоров'я ще буде, та я собі куплю такі лікарства, а без грошей? Можна жити без грошей? Ну. А, розумієте, і так само тут є важливе, що, наприклад, вибирай або гроші, або сім'ю. Ти якраз грошами убезпечу сім'ю. Скільки людей пішло у світ, сюди, туди, мотали собі на другий кінець світу, бо їм було треба що? Гроші. А сім'я розпалася, самі відкинули. Розумієш, скажи мені, для чого маєш час? І тоді я скажу тобі, до яких вартостей, в чому ти бачиш вартість, до чого прив'язане твоє серце, твоя душа. Вибирай гроші або дитину. Та скільки матерів перескочили своїх дітей і пішли у світ. Чого? Гроші.
Хорош.
Ну скільки таких помилок в житті, такий вибір, бо це необхідно. Я чогось... Вчора мав один телефон. Я можу сказати, я чогось добилася в житті. Добилась, бо у неї квартира і у неї робота. Але це все останнє пасе розвалене. А реве, а реве, а реве. Спасай, батюшка. Спасай. Але добилася. Ну, значить, то є і таке друге значення – добити себе. Добила себе. Добилася, що добила себе. Так буває. Через те, що людина має туман в своїх очах і не вміє вибирати Бога. Бог єдиний вистачає. Правда? Який це придурок, батюшка? Що ти кажеш? Звідки ти упав? Звідки ти прийшов? Так, проходжу. Це туземне життя подібно, як ти. Але знаю, що тільки Він єдиний вистачає. Бо Бог є любов, бо Бог є абсолютна любов, бо Бог є життя, бо Бог є мир, бо Бог є сила, Бог є це, що не знайдемо ніколи в нічому. Бог є цей, який мені дає силу любити, силу жертвуватись і для дітей, і працювати, і все стає на своє місце, допомагає, ну так правдиво, так трезво, так нормально. А передусім, ну поки людина не дає себе, блажені ті, що увірували в Слово Боже, то значить Він, Слово втілене. Ісус Христос, Бог приходить не задля цього, щоб нас катувати, щоб насміхатися, щоб зробити з наше життя понурим, чи зробити ад тут на землі, тобі чи мені. Навпаки, Він зійшов до аду, сходить до аду людського серця, щоб принести мир і спасіння. Але цей вибір потрібно мені зробити. Господи, я так хочу вірити Тобі, повірити Тобі більш, як катехеза на повчання цього світу, більш, як мені підказує мій надутий егоїзм, мої ненаситні жадібності. Більш Тобі хочу <coughs> вірити.
Щоб Твоє Слово стало тілом, щоб Твоє Слово здійснилось і в мені, щоб я переконався, що дійсно є в Тобі життя. Дорогі, ну не треба мати, не знаю, яку величезну лупу, щоб побачити, скільки є зла, скільки є розбитого життя кругом нас, кругом доокола. А чого? Якось так, ну може вже третя генерація, яку вчили, що можна здобути, вибудувати рай на землі, тоді, коли можемо теоретично признавати, що він є, можемо признавати, що він є, але вірити треба в своє щастя, яке людина візьме в свої руки через роботу, через гроші, через те, що вона здобуде. Що здобуде людина? Що здобуде? Тоді, коли було треба почати жити, то значить, що потім не хватає одно друге. Не хватає поруч близької людини, не хватає грошей, не хватає здоров'я, не хватає. Це неправда. Не хватає Бога, Бога, Бога. Віднайти Бога, спілкування з Ним, значить віднайти силу життя. Бог то не є пусте слово. Бог – це абсолютна любов, якою може бути сповнене моє життя. І тому Ісус говорить: іди, продай все, що маєш, іди, роздай бідним, потім прийди і наслідуй мене. І побачиш, що ти можеш бути сильний, щасливий, і тобі може бути добре з Богом і в Богові. Люблений Богом, наповнений Богом. Жити з Богом. Скоштуйте, переконайтеся, як добрий Господь. І кожен з нас, що відчув цей смак життя з Богом, може сказати, так як апостол Павло говорить так: одного прагну. Я так би хотів зміцнитись Бога, як Він зміцнився в мене. І тоді, розумієте, святі для нас є прикладом, як конкретна, як сильна є ця любов, сильніша усіх пристрастей, сильніша усього, до чого людина, як у болото паде, усього людського щастя. Є сильніша Божа любов, так що коли покладали, вибирай, чи його вибираєш, або Або життя, то вибирали його, бо в ньому є і життя, і мир, і любов, і щастя, і багатство більше усього. До Томаса Мора, канцлера англійського короля Генріха VIII, який себе через своє нев'язане неморальне життя проголосив головою церкви, бо хотів проголосити, що тайна супружжя не зобов'язує людину. Повінчався раз, і другий раз, і третій раз, і четвертий раз хотів, і п'ятий раз, і одну жінку убив, другу нагнав, третю. Ну, просто, бо він король, а він має право на своє щастя. Так розумів, так розумів. Ну і потім себе проголосив головою церкви і силував всіх, що прийшли під його команду. Собою не командував, хотів командувати цілим народом, церквою і Богом, і Божими законами хотів командувати, бо собою не зміг покомандувати. Знаєте, і по державах всіх тих, що вже не можуть пристрастями і йдуть на стежину гріха, то державі придумовують різні гидкі закони, чи, можна сказати, придумовують нові заповіді, що все дозволяється лише задля цього, що насміхатися Богові, насміхатися Його заповідям, лише щоб помогти людині створити цей ад через гріхоту, через її щастя. Ну і цей канцлер Томас Морус, він фактично за життя був дуже такий, кожного ранку, як ішов на роботу, ішов на службу Божу. Кожного ранку він сповідався. З нього так сміялися. А що ти? Просто так хотів бути чистий перед Господом Богом, в такій покорі стояв перед Господом Богом, найменші немочі приносив, щоб Господь Бог наповнив своєю ласкою. І коли король йому дав, каже так: ні, ні, но підеш з посади. Вірність Богові мені більше, як моя посада. Підеш до тюрми. Тільки до часу, а з Богом навіки. Візьму тобі життя, в ньому маю життя вічне. Ну, коли був в тюрмі, то на нього післали кого? Жінку і доньку.
Жінка реве великими сльозами. Слухай, ти маєш можливість урятувати своє життя. Будь розумний. Назовні зроби цю присягу корольові, як голові церкви, або так повинно бути. Зроби. Казали, що і цей, і цей вже зробив. Казали, що майже і архієпіскоп вже поклав присягу. А він каже, а що за це? А він каже, а король тебе може взяти назад за канцлера. На скільки років? А каже, то ще може 10 років можеш бути. А потім, хотіла, каже, а може ще 20, а може і 30 років ти ще можеш бути канцлером, то так як прем'єр-міністра. А він говорить так, може. А може по дорозі з тюрми, може умру. А моя вічність з ким буде? Як я відрікнуся від правди, від вірності, я вибираю Його. І цілу вічність з ним. І говориться, що коли йшов на гілотину, щоб йому відтяли голову, то мав довге волосся і так їх перекинув і каже так, волосся не рубати, вони не зрадили. То так посміхнувся на цього ката, який йому мав відтяти потім голову. Але вірність Богові. Дорогі, дорогі, дорогесенькі, сьогодні, завтра ти маєш можливість іти до Бога, шукати Його, доходити, щоб відчути Його любов. Це є перше важливе. Бо так чи так, тримайся свого ліжка, тримайся кого, чого тут на землі, хочеш так триматися. І так воно розплинеться перед твоїми очами і в твоїх руках. Не спасе тебе. Тримайся Бога. Доходім до Бога і знайдемо життя, життя вічне. І це, що му говориться, навіки добре. А в цьому житті знайдемо силу, щоб розуміти, любити, прощати, жертвуватися, просто жити гідно, як людина і як християнин, як Божі діти. Ось, знаєте, що багатство?
Не це, що в кармані, не це, що в голові, не це, що в руці, не це, що біля мене, а передовсім Бог. А з Богом потім є багатство і те, і те, і те. Амінь. Христос хрещається.
В річці Йордан.